Вітаю вас на своєму каналі! Сьогодні приготуємо борщову заправку на зиму, з якою ваш борщ буде ще смачнішим, а готуватиметься простіше. Підпишіться на мій канал, щоб підтримати мене і не пропустити ще більше цікавих і простих рецептів. В першу чергу гарно промийте квасолю, залийте водою і поставте варитися протягом двадцяти хвилин. Цибулю наріжте дрібним кубиком. Буряк натріть на крупній терці. Моркву натріть на такій самій терці. Солодкий перець поріжте кубиком. Кількість овочів зазвичай я беру на око. Перцю завжди кладу багато, мені подобається, якого смаку він додає борщу. Помідори наріжте невеликими шматками. В каструлю або велику сковорідку налийте олії, викладіть цибулю, моркву, буряк і перець. Смажте на середньому вогні хвилин десять, щоб овочі прогрілися і стали трохи м'якими. Потім додайте помідори, перемішайте і смажте ще хвилин десять. За цей час помідори втратять форму і виділиться досить багато соку. Потушіть овочі ще хвилин десять і додайте квасолю, з якої попередньо злийте воду. Також додайте в каструлю сіль і цукор. Перемішайте і тушіть протягом п'ятнадцяти хвилин. В кінці приготування додайте в каструлю півтори ложки столового оцту і зніміть з вогню. Розкладіть заправку по стерилізованим баночкам і закатайте металевими кришками. Борщова заправка на зиму готова. Взимку я трошки підсмажу її на сковорідці з додаванням томатного соку і кладу в борщ. В заправці є вже квасоля і буряк, вони вже готові, тому окремо їх не кидаю, що дуже скорочує приготування борщу. Обов'язково спробуйте!